І тому я вважаю, що цей проект потрібно було би розширити в плані тому, щоб цей проект був в контексті просто історії Першої світової війни,
Uważam, że ten projekt powinien być poszerzony na historię, na czasy historyczne I wojny światowej,
яка на тих теренах, які ви зараз всі перебуваєте, Борислав, Дрогобич, відбувалися найзапекліші і найбільш жорстокі війни, війна.
która na tych terenach w Borysławie byli prowadzone bitwy najbardziej zapiekłe i
І для польського, для австрійського, для угорського туриста дуже важливо було би і побувати тут. Вони просто навіть не знають, що сюди можна приїхати.
dla turysty polskiego, węgierskiego i z Austrii no, ciekawie byłoby być na tych ziemiach.
Тому зі сторони української сторони, яка би хотіла десь залучитися більш активно до цього проєкту, вартувало би мати і розробити свою програму Першої світової війни, включаючи, звичайно, форт. Польська сторона зі своєї сторони своїх туристів везла би через Перемишль на українську сторону до Трускавця, з Трускавця своя сторона їхала би в ту сторону, але вивчаючи всі справи, які були зв'язані з Першою світовою війною.
Ukraińska strona powinna opracować plan trasy i to, co polska strona właściwie ma opracowane, a ukraińska strona powinna opracować tą całą marszrutę czasów I wojny światowej.
Я конкретно говорити не буду за все те, що, тому що хіба один цвинтар в Дрогобичі, з точки зору, який оговорюється, і це польська культура, це австрійська культура, це час Першої світової війни, це велика кількість, надзвичайно, що на Личаківському кладовищі ви того можете не знайти, що є в Дрогобичі.
Nie będę konkretyzować tych spraw. Sam jeden cmentarz w Drohobyczu. Chciałem nagłośnić sprawę cmentarza w Drohobyczu przy ulicy Truskawieckiej. Tam jest splot kultur i polski, i niemiecki.
Яку представляє Володимир Кондзьолка, є небачена перспектива для того, щоб зробити насправді сильний, крутий проект, отакий, про який йде мова.
Dla organizacji społecznej, który pan Włodzimierz Kądziołka, wartowałoby opracować bardzo mocno.
Grupa, która opracowała podejście od władzy, od razu widać. Takie potężne, na serio i żadnych żartów na odmianę od grupy turystycznej. Proszę, czwarta grupa, grupa czwarta.
Транспортне забезпечення. Наша група мала транспорт, сферу обслуговування,
Скажи, сфера обслуговування.
Przewodniczący firmy, właściciel firmy transportowej,
ресторан, готель, бізнес.
Ale grupa to jest transport, obsługa, hotele.
grupa numer czwarty, to jest transport, tak?
Transport, hotele i tak sfera, strefa obsługi.
Ми розуміємо, що турист, який приїжджає в Україну і хоче побачити Україну, вони їдуть побачити історичні місця.
Turysta, który przyjeżdża na Ukrainę, to chce zobaczyć miejsca historyczne,
Але вони не є екстремали.
ale nie są ekstremalami.
Тому, починаючи з кордону, нам потрібно робити дороги.
No, jest taka propozycja, że od granicy trzeba w pierwszej kolei zrobić drogę.
Тому що, їдучи по українських дорогах, ну, це екстрім. І
Jazda po drogach ukraińskich to jest ekstremum. Ja якщо можна інакше говорити. Можна. Sprawa w тому, що можна jeszcze inaczej, proszę Państwa, przedstawić, że kiepska droga to jest stworzona dla bezpieczeństwa przechodniów. Szybko się nie jedzie i przechodzień jest bezpieczny po prostu. Ja tak zawsze tłumaczę, czemu są.
Тому наша група в першу чергу потрібно на рівні держави зробити забезпечення інфраструктури дорожнього полотна, щоб воно було відновлене. Тоді, якщо буде це зроблене, тоді можна буде закупляти рухомий склад для того автобуси комфортабельні і якісні, щоб перевозити тих же туристів.
Trzeba starać się na poziomie państwowym o remont dróg, odpowiedniość dróg, które by mogli przyciągać turystów.
Наша група також запропонувала пані, що є бажання туристів, які приїжджають на Україну чи з України в Польщу, рухатися вже по Україні українським транспортом, по Польщі польським, щоб не було ексцесів з поліцією чи там мандатів не накладали, так як ми.
Nasza grupa zaproponowała, żeby po terenie Polski jeździć autobusami polskimi, a po terenie Ukrainy jeździć autobusami ukraińskimi, żeby nie było jakichś problemów związanych z policją drogową, etc.
Коли ми довозимо туристів до місць, наприклад, Трускавця до готелів, це повинні бути такі комплекси, які десь повинні бути забезпечені, прийняті на ночліг і однозначно, щоб там був ресторан, кафе, де можна було поснідати, повечеряти.
Jeżeli dowozimy naszych gości do hotelu czy do miejsca noclegu, powinno być tam z pewnością komfortowo wyposażone miejsce.
Це повинно бути задіяні підприємці, місцева влада, яка повинна забезпечувати розвиток тих же місць дислокації готелів і ті, де можна зупинитися, тому що по маршруту, по якому їдуть туристи, це не означає, що турист постійно на щось дивиться, він повинен віддихати.
W tych pracach powinna być w pierwszej kolei zaangażowana władza miejscowa, miejscowe samorządy, prywatni przedsiębiorcy, żeby turysta, który przyjechał na dany teren, maksymalnie mógł wypocząć.
Крім цього, вже перша група говорила, що повинні бути навчання проведені як з персоналом готельного бізнесу, так і з транспортних компаній, туристичних фірм, щоб це все відбувалося на тому рівні, який хоче турист.
Również koniecznością jest regularne lub cykliczne szkolenia dla właścicieli i wykonawców tych firm turystycznych, firm przewoźników.
Нам підсказали, що, наприклад, в Єгипті Коли транспорт є в країні муніципальний чи комунальний, він є такий, що він за нього платиться гроші при розмитненні. А от туристичні автобуси, наприклад, в Єгипті, вони не обкладаються митом, не ввозяться в країну безкоштовно. Тому
Ciekawostką jest to, że transport, który jest miejscowym transportem, to jest obkładany podatkiem, a transport turystyczny jest nieobkładany, nieobciążony podatkiem, co no, oczywiście robi tańsze usługi turystyczne.
І в тому випадку знову ж повинно бути сприяння держави для того і на законодавчому рівні підняті питання, щоб впровадити це в життя.
Władze państwowe, koniecznością jest apel do władz państwowych, żeby realizować i wprowadzać w życie te propozycje.
Всім тим, що довозом і привозом туристів повинні займатися туристичні фірми. І повинна бути чітка взаємодія між туристом, транспортним забезпеченням і місцем, і готельним, ресторанним бізнесом.
Musi być wzajemna współpraca między samym turystą, przewoźnikiem i zespołem hotelowym, hotelarskim.
І одна із важливих речей, яка є в цьому, заключається, що ми, коли приїхали, ми не є постійні глядачі, ми повинні віддихнути, розслабитися. Тому повинен бути для туриста вільний час проведення шопінгів, якихось брейків. Ну, свого роду, щоб люди, які приїхали, могли самостійно відвідати на протязі 2-3 годин певні місця в певному місці без нав'язливої, як кажуть, туристичної програми.
Turysta powinien mieć wolny czas, oprócz programu, który jest wpisany w program, powinien mieć wolny czas, który by sam mógł oglądać zabytki czy dane miejsce.
Все, дякую.
І остання група – це споживачі, konsumenci tych usług i tego turystycznego produktu. Posłyszymy od pana profesora, jak konsumenci widzą tę strategię rozwoju tej strefy turystycznej.
Я не знаю, чи властиво я буду виступати. Ну, я від нашої такої досить чисельної групи п'ятого столу, як від ми не уявляли себе аж дуже.
Przedstawiam dość liczebną grupę i oni...
Так. Але ми не уявляли себе споживачами. Ми дивилися на цей проект, який тут сьогодні обговорюється на Так.
Myśmy wcale się nie odczuwaliśmy siebie konsumentami.
І ми вирішили створити пункти, які би посприяли розвитку цього проекту.
No i proponujemy te punkty, które będą sprzyjały rozwojowi.
І прослухавши всі попередні, я дискутував на четвертому столі, то пункти, які ми пропонуємо, вони майже не перекликаються із тими, які були подані перед тим.
Отже, ми вважаємо, щоб зацікавити, от деколи, коли тут говорилися, все-таки одне таке зауваження в мене є, що коли тут представники груп говорили про якогось ніби існуючого ідеального туриста, знаєте, майже щось є, от тільки йому якісь умови створити.
Nie możemy mówić o turyście idealnym, dla którego trzeba stworzyć tylko warunki.
А ми вважаємо, що треба дуже багато працювати для того,
Trzeba wiele pracować, żeby zainteresować i żeby tak.
щоб реалізовувався такий проект. І наші пункти, вони винятково спрямовані все-таки на тему Першої світової війни. Отже, пункт перший – це створення туристичного маршруту, який би називався «Місцями битв Першої світової війни на польсько-українському пограниччі».
Tworzenie marszruty w pierwszej kolei. Tworzenie marszruty to jest miejscami bitw I wojny światowej na polsko-ukraińskim przygraniczu.
На польсько-українському пограниччі. Другий пункт – створення маршруту по місцях фортифікаційних споруд Першої світової війни і включаючи не тільки Галичину, а можливо ще й Волинь, де теж відбувалися бої.
Drugim punktem byłby nie tylko marszruty po fortach polsko-ukraińskich, ale nie tylko,
Так. І туристична фірма якась, наприклад, де багато туристів є в Трускавці, може повезти тільки не на маршрути тут у нас на Перемищині історичні, а може і на Волинь повезти. Ну що, у нас Перша світова війна.
ale nie tylko Galicja, nasz polsko-ukraińskie pogranicze, ale również w obwodzie wołyńskim.
Далі, третій пункт.
I turysta, który konsumuje, якщо можна, i turysta, który konsumuje w Truskawcu wypoczynek, mógłby pojechać sobie nie tylko do Polski, ale również z tej strony granicy aż do Wołynia.
Третій пункт – це організація. Третій пункт – це організація імпрез, конференцій, фестивалів на місцях оборонних споруд Перемиської фортеці.
Organizacja imprez, konferencji, organizacja festiwali, imprez, spotkań, konferencji na miejscach, w tych fortach i na miejscach bitw I wojny światowej.
Конференції. Четвертий пункт – це організація літніх таборів для молоді. Це так звані волонтерські табори.
Czwarte to jest